Бюджетне законодавство, саме внесення окремих положень, які змінюють, звужують гарантії, розміри пенсій будь-кого, вони є неконституційними. Є висновок Конституційного суду, рішення ще дві тисячі сьомого року, якщо я не помиляюсь, про те, що не можна вносити в закон про державний бюджет зміни до профільних законів, якими цими змінами гарантії законом встановлені обмежували. Тому е, це не правильно, не конституційно, але закони є дійсними. Наприклад, закон про державний бюджет, в разі його ухвалення і в тому вигляді, якщо він буде вносити зміни такі відповідні, він буде діяти до тих пір, поки він не буде визнаний неконституційним за рішенням до Конституційного суду. Тому умову у нас воєнного стану, не забуваємо, так, бюджет як двадцять п'ятого, так і двадцять шостого року відверто називають воєнним. Інколи я б сказав, що народні депутати при ухваленні законів, вони закривають очі на висновки Конституційного суду, якщо вони взагалі про них знають, і вносять ось такі, насправді, неправомірні положення в закон, які обмежують права громадян.